Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити. Тут, правда, вітер. Я на курганному полі знаходжусь. За спиною в мене Спаська гора. Ну, а це далі гора бік Новомосковська йде. Там далі Майдан Кулебівський і курганне поле, тут кургани навкруги. Багато розораних, але не повністю. Місце тут дуже гарне. Хочу сьогодні тему підняти, а чи можна використати оцю резонансну сітку з курганів для очищення життєвого простору України. Можна спробувати. Фактично раніше використовували для гармонізації простору якраз оці курганні резонансні схеми. От кобзарі співали на курганах. Якби зараз люди виходили і співали пісень на курганах, можливо, ця система і запрацює. І, відповідно, створиться простір, який буде некомфортний для різних ворогів України. Але це треба більш масово робити. Хоч для початку можна, ну, в кого є змога, є якісь кургани, і от просто виходить і на курганах цих співати українських пісень. Чим більше буде залучено людей в цей процес, тим краще. Получається, коли ви знаходитесь, ну тут передати я не можу, це треба знаходитися тут. Фактично, коли ти знаходишся в таких місцях, ти входиш в резонанс з природою. Фактично, те, що тут поховані пращури, дає ще резонанс із пращурами.
Відповідно, коли ви співаєте пісень в таких місцях, це все посилюється. Фактично одночасно зв'язок з пращурами, зв'язок з природою, ну і відповідно і вплив виходить. Тому що як ви сприймаєте природу, так природа реагує і вона теж змінюється. Відповідно, ваші оці пісні, оці посили на відродження України, вони будуть посилюватися. Відповідно, будуть впливати на богообраних і інших ворогів України. Так що спробуйте. Заїжджали сьогодні ми на той курган, що розривають. Ну, його продовжують розривати. Плювати вони хотіли на українців. Ну, зовсім ще не зрили, але продовжується таке. Так що поки виграють представники богообраного народу, плюючи на українців, ну, побачимо, що буде далі. Але поки вони не сприймають це як серйозну силу людей. То подумаєш, якийсь там народ України. Вони себе вважають за панів, а людей за бидло. Ну, що вони будуть враховувати думку бидла? Зрозуміло, що ні. Ну, от вони і продовжують. І розбудовують собі сакральне місце. До речі, я вам казав, подивіться, що по меридіану знаходиться в Єрусалимі. На цьому меридіані. Координати можете знайти. Там 35 градусів чи 18, скільки, ну, самі вирахуєте, де знаходиться цей сонячний промінь Бога Яхве. Ви ж бачили колони, там мене запитують, що це таке за колони. А це вхід в храм. Вони вже продовжують культуру єгипетську. Ну і там були, ну, такі стовби, зверху чаші для вогню. Це вхід в храм. І тут вони зразу з траси оті чотири стовба, де Санрей написано, п'ять зірочок. Ну, готель там же ж п'ять зірочок вони для еліти своєї роблять. Ну і зверху чаші для вогню вічного. Ну, поки вони не горять. Тому що поки ще, ну, якби не очищена земля від аборигенів. От коли очистять землю, тоді там буде і вічний вогонь горіть.
Як символ панування на слідучі 1000 років. Ну, це вони так планують. Ну, а тут подивимося, чи воно закінчиться. Так що пробуйте використати сітку. Хай навіть кургани ушкоджені. Але все рівно, хоч невеликий купол є, а це антена. От можете навіть біля кургана. Не обов'язково на самому верхівці кургана. Навіть якщо він ушкоджений, все рівно він в сітці і працює. Хай не так ефективно, як раніше працював, але все рівно він працює. Ну, а зараз попробуйте це місце відчути. От я відео зараз почав записувати, і зразу змінюється погода. Почали хмари чорні натягувати. Ну, з того боку, з протилежного боку. Ну, не знаю, вітер забиває, там не знаю, який там звук буде. Я пробую більш-менш голосно, щоб той, але мікрофон не взяли сьогодні, виносний. І можуть бути великі ті. Ну і тут праворуч іще курганне поле, досить високий курган і майдан. Ну, зараз. Ну, буде не дуже чуть, тому що камера повернута. Ну і бачите, праворуч розораний курган, досить великий. І там вон майдан далі видно, де дерева. Ну і малих курганів розораних тут багато. Місто тут дуже серйозне. Цей курган, під яким ми сидимо, ну, у мене перед обличчям, вам його не видно. Ну, край видно. Він то розритий зверху тут. Зрозуміло, що тут копали з кількох сторін, але потужно працює курган. Ну, знаходьте кургани, використовуйте і пробуйте використати цю систему. Можливо, буде воно впливати на ворогів України і потихеньку їх глючить, щоб менше вони шкоди робили. А там, може, воно вдасться зовсім створити такий простір. Розумієте, багато чекають, що от простір зміниться і в мене все відбудеться само по собі. Якщо у вас не буде бажання, якщо ви не будете рухатись в напрямку еволюції, так би мовити, то ви можете просто не відчути ці зміни в повному обсязі і залишиться на якомусь рівні, який не життєздатний буде пізніше. Тому мати надію, що все воно само по собі відбудеться, Це невірна ідея. Тому що фактично повинна бути у людей якась мрія, яка зав'язана на майбутнє і пов'язана якраз з майбутнім України. Не особисте майбутнє, а України. Тоді, виходить, ви потрібні стаєте системі, і ця система буде вам допомагати. Відповідно, тоді ви можете піднятися на вищий рівень. А якщо будете просто чекати пориви вітру, <clears throat> може, не дуже чуть буде, так воно поривистий такий вітер, непостійний. А якщо будете чекати, то ви просто можете прогавити і не відчути оцих змін. Тому що ви будете не в резонансі з природою, а будете весь час тормозити себе своїми думками приземленими. Ну, тваринними думками тим, що більшість людей живе. Так що думайте про Україну. Тоді ви стаєте корисні системі і фактично система природна ця буде вам допомагати. Тому що для еволюції головне, щоб був розвиток, щоб люди мали розвиток, щоб вони про щось майбутнє думали, щоб вони аналізували, генерували ідеї, які вони з простору фактично проявляться, щоб вони почули Всевишнього Творця. І відповідно, якщо вони будуть рухатися, воно буде відкриватися. А чисто сидіть, от воно все зміниться, і я теж змінюсь, і все буде добре, нічого не треба робити. Можна скласти лапки і сидіти, плювати в потолок. Не вийде. Вам треба бути весь час в резонансі, відчувати ці зміни, і тоді все буде добре. Ну, мабуть, по резонансній сітки курганів і достатньо. Пробуйте практичну роботу робити. Для початку можете в кількох місцях там домовитися з людьми і українських пісень співайте. Ну, краще народних пісень, краще, щоб інструменти були теж народні. Може, бандуриста якогось запросіть. І можна попробувати на цьому фоні генерувати і пропозиції на матрицю, ну, щодо ворогів України. Ну, щоб пращури допомагали видавити всяку нечисть з терен України. Щоб все-таки Україна відродилася. Ну, мабуть, і достатньо таке вам відеопропозиція. Пробуйте використовувати напрацювання пращурів. Все вони не знищили, все рівно воно працює. Дуже багато знищено, і зараз нищать, але вже не встигнуть. Так що, поки воно ще є, використовуйте. І давайте все-таки Видавлювати всяких нечисть цю з України, а не чекати, що воно само все відбудеться. Відповідно, якщо простір буде змінюватися, от вся провладна нечисть не зможе в Україні знаходитися. Воно само все відбудеться. Нечисть видаве, а порядні люди залишаться. Навіть ті, які там ще збереглися у владі. Ну а нечисть повинна зникнути з терен України. Бо інакше майбутнього немає. Пробуйте практично все-таки працювати. Ну, не знаю, чи воно чуть, чи не чуть, бо пориви пішли дуже потужні, вітер піднімається, ну пішла реакція природи, мабуть, і достатньо. Вихор закрутився. Зараз попробуємо коловрат витягти. Коло з восьми воріт. Це вся система святилищ у вигляді восьмикутної зірки. Я там схеми виставляв. Вісім напрямків розвитку еволюційного. Коловрат. Ну і достатньо. Вставочку, поки не так вітер дує. Чому треба весь час бути в резонансі з природними процесами? Тому що відкриваються у вас думки, приходять, ви аналізуєте і усвідомлюєте це. А якщо ви не будете це усвідомлювати, то ви можете, ум потребує весь час щось аналізувати. І будете аналізувати, ну, якісь дрібниці, нікому не потрібні. Відповідно, по частотам це буде набагато нижче. Ну, наприклад, матеріали якісь там. Будинок хочете збудувати. І ви прогавите, будете аналізувати, як збудувати той будинок, а прогавите те, що відбувається у просторі. Так що весь час потрібно бути в резонансі з природою, щоб у вас думки відкривалися, якби з поля духа. І все, йде аналіз, ви усвідомлюєте, і на матриці, виходить, складається рівень, від кількості людей залежить, яка слідуюча інформація піде. Частина людей усвідомила, слідуюча відкривається інформація, починає ту усвідомлювати. Таким чином, фактично, соціум змінюється людський. Ну, мабуть, і достатньо. Бачите, небо накондубасилось. Фактично, це результат тієї практичної роботи, що тут на кургани ми робили. Так що пробуйте і ви працювати. Далі просто не треба. Воно поштовх пішов, ну а далі поступово треба. І треба робити більш масово по всій Україні. Курганів, слава Богу, у нас по всій Україні багато. Ну і все, достатньо.